Всім доброго дня, друзі. Ось дивіться, на даному об'єкті має бути ось тут знаходитись умивальник на два виливи. Один вилив каналізації, ось другий вилив каналізації. Один змішувач вмонтований, другий змішувач вмонтований. Ось дивіться, все спочатку, там он каналізація має йти від біде, ось сюди. Все спочатку розмальовуєте, все повністю, всі рівні перевіряєте, розмальовуєте змішувачі свої. Ось дивіться, щоб все виходило у вас. Перевіряєте все, ріжете штроби і починаєте монтаж. Тільки так, наголошую, просто так собі на око, так якби як, то повірте, ви не зійдетесь. Тим більше тут, на даному об'єкті, умивальник з прямим виходом. Я зараз вам покажу, який він. Ось дивіться. Прямий вихід. Ось бачите? Відразу, ось тут буде стіна, тут 3 см зазор, ну плюс сюди ще муфта зайде. Прямий відразу в стіну. Це сифончик, зразу вмонтований. Щоб ви собі розуміли, це все не прорахуєте, ви потім не зійдетеся, будете мати проблеми. І проблеми, повірте, будуть, коли все змонтуєте повністю. Вже повернути назад нічого не буде. Буде лежати плитка, ви промахали з отворами, все. Тобто все перевіряєте, все виміряєте гарненько, ріжете штроби, і тоді все має зійдеться.